У Тернополі день жалоби. Поки Росія продовжує вбивати українців, у США просувають мирний план, що обговорюється без участі самої України. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Команда Дональда Трампа просуває мирний план із територіальними поступками Кремлю та паузою щодо НАТО для Києва. Конгрес США різко критикує переговори без участі України. До чого веде мирний план і хто насправді вирішує долю України? Тернопіль у жалобі. Там безперервно тривають рятувальні роботи після російської атаки, що забрала життя двадцяти шістьох людей напередодні. Надзвичайники вручну розбирають завали. Скільки життів ще вдасться врятувати? Суд Італії вирішив екстрадувати до Німеччини українця Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у підриві північних потоків. Сам він заперечує провину. Чи врахує німецький суд польський прецедент, де одного з фігурантів підриву російського газогону звільнили з-під варти? Дональд Трамп схвалив новий мирний план щодо України та Росії. Про це повідомляє N B C News. План нібито передбачає гарантії безпеки для тривалого миру, зокрема те, що хоче Україна. The Wall Street Journal пише, що команда Трампа копіює модель, яку тестували в секторі Гази, створити докладний план, а потім змусити сторони його прийняти. За даними джерел видання, серед пунктів є територіальні поступки Росії, відмова України від миротворців і пауза щодо вступу до НАТО. Що вимагається від Росії, взагалі невідомо. Конгрес США новина про мирний план Трампа заскочила зненацька, пише видання The Hill. І здебільшого пропозиціями вони не вдоволені. Зокрема, конгресмен-республіканець Дон Бейкон розкритикував адміністрацію Трампа за те, що вона веде переговори з росіянами без участі українців. Тим часом, за даними Reuters, Велика Британія заявила, що поділяє ініціативу Трампа припинити війну в Україні і закликала Росію вивести свої війська. Спецпосланець Трампа щодо України Кіт Келлог йде у відставку в січні. Про це пише Reuters. Він уже повідомив колегам, що залишає адміністрацію. Адже у команді Трампа забагато людей, які паралельно займаються українським напрямом. Крім того, за словами Келлога, у Білому домі так і не усвідомили, що саме Росія затягує переговори. Хто замінить Келлога, невідомо. Формального спецпосланця США в Україні досі не затвердив Сенат, а місію тимчасово очолює Джулі Фішер.
Росія планує повну окупацію Донецької області навесні дві тисячі двадцять шостого року. Утім, такий сценарій малоймовірний. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він також зазначив, що на півдні росіяни намагаються наблизитися до Запоріжжя. Тероризуючи регіон артобстрілами і дроновими атаками, армія Р Ф хоче змусити українських військових відступити, а цивільних залишити місто. Утім, керівник ГУР наголосив, ситуація в Запоріжжі контрольована і значно краща, ніж на Сході, незважаючи на поширені медіастрахи. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган закликав відновити переговори між Україною та Росією у Стамбулі. Про це він заявив під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в Анкарі. Та зазначив, що під час попередніх трьох раундів переговорів у Стамбулі вдалося досягти прогресу, зокрема в гуманітарних питаннях. Новий раунд перемовин у стамбульському форматі має бути прагматичним та орієнтованим на результат. Нагадаю, було чотири очні раунди перемовин між російською та українською делегаціями щодо припинення вогню. Останній двадцять дев'ятого березня в Туреччині. Переговорний процес припинили через відсутність конкретики з боку Р Ф, пояснювали в Офісі президента.
Türkiye olarak Rusya'yla da ele alma konusunda her daim hazırız.
Туреччина завжди готова обговорити з Росією пропозиції, які пришвидшать припинення вогню та прокладуть шлях до справедливого та тривалого миру.
Bu bağlamda müttefikimiz Amerika'nın da sürece dahilini önemsiyoruz.
У цьому контексті ми цінуємо участь нашого союзника Сполучених Штатів у цьому процесі. Ми вважаємо, що було б корисно відновити стамбульський процес з більш комплексними темами, що стосуються проблем, що стали гострими. Ми також очікуємо, що всі наші партнери, які хочуть зупинити кровопролиття в регіоні, продемонструють конструктивний підхід до стамбульського процесу.
Daha kapsamlı bir içerikle artık akut hal alan sorunları giderecek şekilde yeniden devreye girmesini.
Польща запускає масштабну операцію «Горизонт». З двадцять першого листопада до захисту критичної інфраструктури залучать до десяти тисяч військових. Під керівництвом генерала Мачея Кліша військо охоронятиме аеропорти, залізницю та мости. Уряд Польщі називає операцію однією з найбільших в Україні, а на тлі нещодавних диверсій наголошує, держава готова задіяти всі ресурси для безпеки громадян. Про рішення оголосили міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, начальник Генштабу Вєслав Кукула та глава М В С Марчин Кервінський.
W stolicach państw europejskich często możecie spotkać na ulicach żołnierzy, możecie zaobserwować te działania pozamilitarne właśnie wojska.
У європейських столицях часто можна зустріти солдатів на вулицях і можна спостерігати за цією невійськовою діяльністю військових. Польща до цього готова. У нас третя за чисельністю армія.
Polska jest do tego gotowa, mamy trzecią co do wielkości armię.
Вже кілька десятків годин війська територіальної оборони та залізнична охоронна служба патрулюють залізничні колії та місця, які є найбільш вразливими та потребують захисту, найбільш схильними до диверсій та диверсійних атак.
Już od kilkudziesięciu godzin wspólnie ze Strażą Ochrony Kolei wotowcy, terytorialsi patrolują linie kolejowe i miejsca, które są.
Dziś
Wielu ekspertów mówi, że jesteśmy w czasach, które nie których nie można nazwać czasami wojny, tak?
Сьогодні багато експертів говорять, що ми живемо в часи, які не можна назвати ані часами війни, ані часами миру.
Nie można nazwać czasami pokoju.
В умовах цих загроз, гібридних загроз, у час, коли наш ворог намагається впливати також і на суспільну тканину, ми повинні об'єднувати зусилля всіх державних служб.
W dobie tych zagrożeń, zagrożeń hybrydowych, w dobie tego, jakie efekty też na tkankę społeczną chce.
Wreszcie jednym z naszych celi będzie aktywizacja obywateli mająca na celu obserwację najbliższego otoczenia, bardziej uważna niż zwykle i zgłaszanie sytuacji, które mogą mieć znamiona działań dywersyjnych lub też sabotażowych właściwym organom.
Однією з наших цілей буде активізація громадян, щоб вони більш уважно, ніж зазвичай, спостерігали за своїм найближчим оточенням і повідомляли компетентні органи про ситуації, які можуть мати ознаки диверсійної або саботажної діяльності.
Італія передасть Німеччині українця Сергія Кузнєцова, якого підозрюють у підриві газогонів «Північний потік». Таке рішення ухвалив Верховний касаційний суд у Римі. Сам Сергій Кузнєцов заперечує свою причетність до підриву північних потоків і заявляє, що на момент вибухів перебував в Україні на службі в Збройних силах. Та вже найближчими днями його відправлять до Німеччини згідно з матеріалами справи. Німецька прокуратура підозрює Кузнєцова в організації та встановленні вибухових пристроїв, які пошкодили газогони «Північний потік-один» та «Північний потік-два» в Балтійському морі у вересні дві тисячі двадцять другого року. Попри екстрадицію, адвокат наполягає, клієнта вдасться виправдати. Захист також сподівається, що суд таки врахує прецедент у Польщі, де за аналогічними обвинуваченнями українця звільнили, визнавши дії воєнними та застосувавши функціональний імунітет. Тернопіль сьогодні в жалобі. Там тривають роботи з пошуку зниклих після російської атаки. Рятувальники працювали всю ніч на завалах житлового будинку у Тернополі, де внаслідок російського удару загинуло двадцять шість людей, серед яких троє дітей. На ранок двадцятого листопада відомо також про дев'яносто трьох поранених, серед них вісімнадцятеро дітей. Розібрано понад сімсот квадратних метрів завалів. Роботу ускладнюють масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок працювати лише вручну. На місці російського удару залучені понад двісті тридцять рятувальників і п'ятдесят одиниць техніки. В місті також розгорнули пункти незламності, де люди можуть отримати гарячі напої, їжу, необхідні речі, зарядити гаджети та скористатися допомогою рятувальників і психологів. На якому етапі нині пошуково-рятувальні роботи у Тернополі, дізнаємося в Лілії Лобур, кореспондентки Суспільне Тернопіль.
Вітаю студії. Так, зараз ми перебуваємо на місці руйнувань. Ми перебуваємо тут від сьомої ранку. Як бачимо, тут досі триває розбір завалів. Рятувальники та екстрені служби працювали всю ніч. Станом на дванадцяту годину ситуація не змінилася.
Стан загиблих, кількість не змінилася, відомо про двадцять шість людей. Також за повідомленням речника головного управління Де Ес Ен Ес України в області Сергія Даніліна, понад двадцять людей не виходять на зв'язок, тобто що з ними зараз наразі невідомо. І точно неможливо встановити, скільки людей ще зараз перебувають під завалами. Рятувальники працюють і далі, розбираючи завали. Також встановили зараз тут на місці неподалік таку, такий куточок вшанування пам'яті загиблих. Туди приносять свічки, на жаль, зараз не можу показати. Приносять свічки, приносять іграшки, адже загинули також і діти. Знаходять рятувальники речі, зокрема, щойно нам показували листи, які не згоріли, якісь особисті речі, це і одяг, і іграшки дитячі, це дуже боляче бачити. Також не, поки не зрозуміло, скільки ще триватиме пошуково-рятувальна операція. Попередньо вона вже триває добу, а скільки ще буде, невідомо. Ми перебуваємо на місці події, продовжуємо стежити за подіями і сподіваємося, що ситуація ще зміниться тоді.
Учора рятувальники витягли з-під завалів хлопця двадцятирічного, який постійно перебував з ними на зв'язку. В якому він зараз стані? Розкажіть про його долю.
Так, зараз відомо, що він перебуває в лікувальному закладі. На жаль, поки про його точний стан не можемо ще дізнатися. Знаємо також, що тут спочатку повідомляли жінку, яка загинула. З'ясувалося згодом, що ця жінка жива. Також її онука, вона зараз в реанімації, але дочка, на жаль, загинула. Це поки вся інформація. Також ще ми поспілкувалися із жителями нижніх поверхів. Це жителька третього поверху із прізвищем Тернопільська. Вона розповіла, що на момент вибуху вони перебували у квартирі з чоловіком, почули страшний такий гучний звук, вони вибігли. Квартира вціліла, але тепер до квартири не пускають і речі вони не забрати не можуть. Вони проживають в готелі, з ними все гаразд, лише налякані. Тобто, як бачимо, найбільш постраждали верхні поверхи, нижні поверхи вціліли, проте наразі невідомо, що з людьми, чи всі люди врятувалися, чи ні.
Чи місцеві мешканці, які постраждали, власне, від цього обстрілу, залишилися без житла, чи вони мають місце евакуації, чи мають прихисток якийсь тимчасовий?
Як повідомив нам голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода, сьогодні вранці він був на місці події, він повідомляв, що зараз тривають, якраз реєструють списки тих, хто постраждав, кому потрібна допомога, адже ще інший будинок також квартири зруйновані. І поки люди розміщені в готелях, а наразі їм шукають житло, дехто проживає у родичів, поки точно теж не зрозуміло, скільки людей втратили своє житло, помешкання.
Дякуємо, Лілія, тримайтеся. З нами була кореспондентка Суспільне Тернопіль Лілія Лобур. Вона розповіла про актуальну ситуацію в місті після ракетного обстрілу Р Ф. Там продовжують розбирати завали і шукати зниклих людей, на яких чекають рідні. Харків оговтується від чергової масованої атаки російських дронів. Від ударів геранями постраждало з півсотні людей, пошкоджено десятки будівель, адміністративні та житлові будівлі. Про це більш детально в репортажі наших колег, журналістів редакції «Вот так».
Вибухи у Харкові лунали один за одним під ударами три райони міста. Як повідомили в Харківській міськраді, росіяни запустили дев'ятнадцять безпілотників «Герань-два». Ось вид із вікна, на даний момент з мого. Зі свого балкону пан Микола дивиться на яблуні, які він висадив ще до повномасштабної війни. Після трьох років перебування за кордоном чоловік повернувся додому. І перша ж ніч, каже Микола, приголомшила його.
Свист.
Свистіло так, я півдня ходив, у вухах дзвеніло. Тут моє укриття було. Вибух, скло полетіло, полум'я було таке, що діставало майже до вікон. Це горіла автівка. Вибухова хвиля також розтрощила навколишні квартири. Деяких мешканців навіть довелось деблокувати. Пан Юрій каже, після атаки дронів кинувся рятувати сусідку. Після вибуху відразу був дим, вона намагалась вийти, але при відчиненні двері заблокувало, тому довелось її висмикувати з усієї сили. Безпілотник вдарив за п'ять метрів від багатоповерхівки. У дворі загорілись припарковані автомобілі.
Всі злякались, тут неможливо було не злякатися. Хвилин двадцять-тридцять горіло все тут так. Потім балони почали вже взриватися газові, які в автівках стояли.
Позашляховик Святослава згорів за лічені хвилини. Збитки на шістнадцять тисяч доларів, каже чоловік.
Палали всі машини, тут не, не можна було якось там потушити.
Напевно, відразу.
Чекали, що приїхали служби, щоб потушити пожежу. Тут горіло, ну, мінімум десять машин одразу. Плюс була детонація, бус стояв, він детонував. Там якесь пальне було.
Вночі російська армія також атакувала гаражі, офіси та супермаркет. На ранок співробітники останнього та власники сусідніх магазинів виносять залишки скла та будівельних матеріалів. На парковці супермаркету люди часто залишали автівки на ніч, каже Леонід. На його легковик тепер чекає дороговартісний ремонт.
Там он збоку скло повилітало, ми вночі вийшли, позаклеювали. Дуже засмутились. Та ну донька подарувала на день народження місяць тому. Без скла залишились і десятки тролейбусів, припаркованих на дорозі. Цього разу внаслідок масованого обстрілу обійшлось без жертв. Сергій Бордюжа, Артем Листопад, Харків.